Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Дніпро, дивимось знову вас, область. Всіх обіймаю, найближчі дні дивимось. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал. І прошу підтримати наш збір для котиків, для наших, для З С У, на медицину. Там будуть і турнікети, і кровоспинні інші засоби, і нагрілочки, бо їм дуже холодно. Прикріплю під відео, будь ласка, будь-який донатик, всіх обіймаю, мої хороші. І потім вже, як завжди, від Ані розіграємо подаруночки. Ви ж знаєте, що минулий збір вже дівчатка все поотримували. Всіх обіймаємо. Щось хочеться хороше, да? От такого, щоб хороші, гарні були новини. Подивимось ще. Нагадаю, що у нас є другий канал «Українська відьма», і там зараз для дівчаток відео виходять по самопідтримці, по самодопомозі, окрім там таких ворожінь на кохання. Тому також можете підписуватись і дивитись. Всіх обіймаю. Дніпро, найближчі дні. От і ви на контролі, і ви на контролі, і будуть якісь рішення приймати щодо фронту. Ем, той момент, що ну, от, стоїмо, де стоїмо, то одне, а те, що <clears throat> укріплювати сили нові. От буде якась трансформація в армії, однозначно. Тому що от Запоріжжя показувало, що до вас хтось їде з важливих, да, нас з перевіркою, і по вам показує. Хай їдуть. Хай їдуть. Тут буде питання по літаках і по засобах П П О, до речі. Ну, хай вирішують. Дніпро найближчі дні. Про найближчі дні. Генерація, будь-яка генерація. Знову все, що з водою пов'язано. Генерація світла, генерація якогось ресурсу, працює П П О, це район, область. На місто йде важка атака. Ви можете засинати з вибухами, просипати з вибухами. На місці йде великий вогонь, потужний якийсь вибух. Гучно на околицях, які ближче до фронту. Я таке відчуття, що він Дніпро перелітає і падає. Центр міста також. Чітко по цілях. Зараз будемо уточнювати, куди ж він там цілився. Щось і настрій зіпсувався, да? Ой, Дніпро найближчі дні. Стоїмо, дивимось, що буде відбуватись. Шахеди заходять. Шахеди заходять на вас і паралельно ще Кривий Ріг будемо видивлятись, от як одночасно. Кружляють, і якийсь тут район щось беруть в кільце. От як знаєте, от тут так круги намотують. Є загроза ракетна. Дніпро, тримайтесь, показує, що захист працює, але поки що, що можемо, те й збиваємо. Павлоград, найближчі дні, Павлоград. Передмістя горить. Ранок також важкий день, важкий. У вас може бути прильот в місто. Військових, знаєте, як чомусь вважає ворог, що ви як ем, цей хаб транспортний. Зрозуміли, що я через вас як транзитом багато що їде, військові. Нам автівки буде якісь на авто полювати на дорогах. Багато ховають військових, до речі. І от мені не сподобалось по, по Вільнянську, по Запоріжжю ще показувала, що от як влучить скупчення, знаєте, де військові в тилах. Дніпро найближчі дні. Чому Дніпро дивлюсь, Павлоград, знову Дніпро. А по Дніпро пішла інформація, що помірність, було тихо, знову буде атака. Да? І от я так розумію, що коли Дніпро, тоді і ви одночасно. Кружляють, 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 круги намотують, щось дивляться, літав, літав, полетів кудись. Павлоград найближчі дні. Передмістя дуже гучно. Знову показують загиблі військові. Багато везуть, ховають. Самар найближчі дні. Самар. Фронт зараз ще подивимось. Самар найближчі дні. Інфраструктура горить. Є атака на місто. Інфраструктура, атака. Може бути повторка в одне і те ж саме місце. Карта смерті. І гучно, і горить. І гучно, і горить. Думають, що робити. Там от в районі показує, як знову якийсь ресурс вибиває, знову руйнація. Там же руйнувалось і знову туди ж летить. Фронт Дніпропетровщина, Дніпропетровщина, фронт. Також карта помірності. Знаєте, здавалося, що ми всі на своїх місцях, але по факту ні. Треба укріплюватись. Таке відчуття, що будуть, знаєте, якусь або другу лінію швидко будувати, або якісь нові укріплення за наказом. Щось будуть робити, змінювати, укріплювати. Хай так і буде. Кам'янське найближчі дні. Кам'янське найближчі дні.
А про цей об'єкт казали. Ми про це казали. Ми казали, що, що він все одно туди влучить. Ви якось будете між собою говорити, що він поруч бив, бив, і все ж таки вже розбив. Це важлива інфраструктурна якась точка. Біля води горить. Біля води також горить, кружляє. Тут шахеди просто будуть шаленіти. Кам'янське найближчі дні. І позбиваєте, але от таке відчуття, що от все, що на воді, біля води, що з ресурсом пов'язане, бачите, перельот, вогонь, по воді патрулі, над водою щось збиваємо, прям як коршуни. Кривий Ріг найближчі дні, Кривий Ріг найближчі дні. Ну, буде і привід порадіти, щось ваші військові, ну там місцеві ж є у вас бригади, і щось добре зроблять. Іде атака, іде атака, показує ресурс, показує генерація, показує... Мені здається, що у вас також є якась біда зараз вже з ресурсами, можливо, так це не афішується, але щось у вас вже є і буде повторка. На промисловість є атака, в передмісті дуже гучно. Давайте ще. Дуже багато як епізодів показує, що і район, ви чуєте відлуння, і саме місто, Кривий Ріг, найближчі дні, Кривий Ріг. Десь закрита інформація, десь закрита територія, кудись не можна. От як, знаєте, закриють, може, десь проїзд. Хочете посилитись, багато чого позбиваєте. Ні, є загроза для інфраструктури, для промисловості. Руйнація об'єкта не соціальної інфраструктури. Кривий Ріг найближчі дні. Та є якісь перепади. Можливо, вас відключать, бо в якійсь іншій області є проблеми. От щось буде. А цивільні, Кривий Ріг, цивільні. Не будьте дуже спокійними, тому що вам буде здаватись, що збивають в іншому районі або, знаєте, в передмісті, а по факту ціль з'явиться низько і зненацька. Будьте от обережні з таким. Нікополь найближчі дні. Диявол, дивіться, оп. Оп. Щось він хоче. Він хоче і лізти, і провокувати. Дуже великий загибель військових. Тут є, от він як скупчується на іншому боці. Він як щось хоче, він очі свої має. Дуже багато дронів. Дуже багато, от як свист такий, знаєте, в небі. Марганець найближчі дні.
Іде чи ракета, чи КАБ, от щось важке, прям гупне, гупне. Там, де рішення приймаються, може, де там якась адміністрація, міськрада, щось таке. І зона відпочинку, там, де можна відпочити, поїсти було раніше, щось купити. Щоб нічого не було, знаєте, щоб не могли цим користуватися. Але у вас як гупне, буде горіти, який, знаєте, аж пилюка підійметься, ніхто, ну, як тиша, ніхто про це не каже. Карта дурня, тобто, знаєте, тс, помовчимо поки.